І до інших тем. Далі. Данські винищувачі F шістнадцять надійдуть в Україну вже найближчим часом. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в мережі Ікс за підсумками перемовин з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен на полях глобального саміту миру. Нагадаємо, що низка західних країн об'єдналися в коаліцію винищувачів на чолі з Данією та Нідерландами. Мета коаліції – постачання Києву сучасної авіації та підготовки льотчиків.
До нашого ефіру долучається Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні! Пане Ілле, ви чуєте нас?
Так, ми зараз налаштуємо.
Так, чую.
Так, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Отже, хочемо поговорити з вами про наші очікування від довгоочікуваного отримання F шістнадцять. Давайте поговоримо, які цілі у нас будуть пріоритетними для F шістнадцять, коли нарешті ми їх отримаємо.
Ну, звичайно, що цілі буде визначати наше керівництво, однак необхідно також розуміти, що швидкого ефекту очікувати не варто, оскільки ми маємо розуміти, що льотчики мають освоїтися тут в повітряному просторі України, оскільки виконання бойових завдань, воно дещо інакше, аніж це навчально-тренувальні польоти. Крім того, ми розуміємо, що ми отримуватимемо F шістнадцять частково. Звичайно, що для того, аби ефективно виконувати завдання різної складності, нам треба багато таких літаків. І, звісно, що все залежатиме від того, якої кількості, якої модифікації вони потраплять в Україну.
Чи може Росія своїми ударами зірвати передачу F шістнадцять? Ну, ударами, зокрема, йдеться про удари по аеродромах. Власне, що ми можемо зробити, щоб захистити їх, ну, в контексті, можливо, цих ініціатив останніх і домовленостей щодо постачання нових систем П П О?
Ну, насправді, всі необхідні заходи, вони вже проводяться і вживаються для того, аби ефективно забезпечити роботу F шістнадцять та їх розміщення на території України. Звичайно, що ворог, ми розуміємо це, що ворог буде полювати на ці літаки. І, звісно, що про те, що йому вдасться там щось дуже сильно зірвати, про це говорити не доводиться. Оскільки ми зараз бачимо, що ворог активно намагається атакувати наші аеродроми, проте ви бачите, що українська авіація продовжує виконувати завдання досить успішно. Тому, звісно, що всі необхідні заходи, вони будуть вжиті для того, аби убезпечити літаки та забезпечити їхнє ефективне виконання завдань у нас в нашому повітряному просторі.
Ну, ми розуміємо, що дуже велика складова успішності F шістнадцять в небі, в бою – це, звісно, і підготовка наших пілотів. На якому зараз вона етапі? Наскільки готові українські пілоти до керування F шістнадцять?
Ну, цей процес, він, власне, безперервний. Як я і раніше говорив, у нас є три етапи. Це наземна підготовка, підготовка на легкомоторних літаках та безпосередньо на F шістнадцять. Всі вони тривають безперервно. Крім того, також ми готуємо і інженерів, механіків, які забезпечуватимуть обслуговування даних літаків. Власне, очікуємо вже завершення на останніх етапах підготовки наших пілотів, які вже напрацювали необхідну кількість польотогодин. Ну і звісно, що цей процес, він триває протягом всього життя льотчиків, оскільки цей досвід, він зберігається постійно, і чим більше у льотчика є нальоту годин, тим краще він володіє своєю машиною, тим ефективніше він виконуватиме бойові завдання.
В Північно-Атлантичному альянсі, зокрема про це говорив Єнс Столтенберг та представники лідери різних країн, які долучаються до цієї літакової коаліції, що, ну це якщо говорити про останні свіжі заяви, що застосування літаків безпосередньо по цілях на території Р Ф, вони не є ескалацією. Буквально в попередній годині ми говорили про те, чи зможемо ми в разі надання нам далекобійних ракет до цих літаків бити по аеродромах, по виробничих потужностях, де там ті ж самі каби виробляються, або ракети, або дрони-шахеди, вглиб на п'ятсот-дев'ятсот кілометрів вглиб супротивника. Чи є у нас вже такі розрахунки, намічені цілі, власне, чи можемо ми по них працювати? Чи зможемо ми по них працювати?
Ну, ви ж розумієте, що ми не можемо обговорювати такі деталі. Звичайно, що повітряні сили, вони виконують завдання, поставлені нашим командуванням. Ми працюємо безпосередньо наразі з тим, що у нас є, і по тих об'єктах, які е, наразі визначені. Здебільшого це, звичайно, е, посилення нашої протиповітряної оборони, відбиття повітряного нападу противника і боротьба з малорозмірними цілями, а також безпосередньо нанесення потужних ударів на лінії зіткнення по тимчасово окупованим територіям, е, де зосереджується велика кількість особового складу та також техніки противника. Звісно, що це все залежить від того, наскільки буде розвиватися подальша політична ситуація і політична воля.
Ну, звісно, ми не можемо говорити про конкретні об'єкти і цілі на території Р Ф, але ми можемо, наприклад, говорити, чи є спроможності і можливості у росіян захистити, ну, гіпотетичні важливі об'єкти всі <laughs> від цих ударів, тому що знаємо, що у них, в принципі, є проблеми з П П О, адже вони перевозять їх там із далеко із, зі сходу своєї території, із-за кордону, куди раніше постачали своїм країнам-партнерам. От спроможності захищатися у росіян які?
Ну, якщо говорити про наземні системи П П О, то, звичайно, на таку велику територію, як Росія, в них їх, звісно, не вистачає. Оскільки бачимо досить успішні атаки наших і безпілотних літальних апаратів, в тому числі по їхнім летовищам. Звісно, що російська територія потребує багато станцій, зокрема, вони також використовують і літаки для прикриття тих місць, де в них не вистачає саме протиповітряної оборони. Тому, звісно, що росіянам складно захистити повністю всі свої об'єкти, захистити всі свої ділянки. І ви бачите, що наші фахівці спроможні проводити різного роду операції, зокрема й такі.
Ви е, почали говорити про підготовку так само і технічного персоналу для F шістнадцять. Наскільки вона успішно проходить і наскільки цей літак вимагає нових знань і підходів для наших техніків?
Ну, власне, будь-який літак – це серйозне навантаження на логістику, серйозне навантаження на фахівців, які будуть обслуговувати та забезпечувати будь-який літак, будь-який тип систем, оскільки це робота із досить високоточними, високотехнологічними деталями, і, звичайно, що від цього залежить життя і здоров'я пілота. Тому цей процес, він не менш важливий, як і сама підготовка безпосередньо самих льотчиків. І цей процес, він так само постійно триває, як і підготовка пілотів. Власне, як тільки ми закінчуємо підготовку одних, на їх квоти одразу набираються інші фахівці. Ну і звісно, що досвід цих людей, він може мультиплікуватися вже безпосередньо в Україні, вони можуть ділитися своїм досвідом з колегами. І звичайно, що це би певним чином прискорило підготовку, але звісно, що ми потребуємо значно більшої кількості підготовки як наших пілотів, так і безпосередньо інженерів, які забезпечуватимуть безпеку польотів у цих літаків.
Тут варто ще говорити і про універсальність налагодження процесів, про інтеграцію різних типів літаків від різних країн-партнерів. Отже, нагадаю, що це є літакова коаліція. Давайте згадаємо про заяву останню там Еммануеля Макрона, очільника Франції, про Міраж дві тисячі, про інші борти з інших країн. Раніше просто в експертному колі була думка, і в нашому ефірі ми це обговорили, що краще було би, щоб, звісно, всі літаки були F шістнадцять від наших партнерів. Було би, ну, значно простіше їх інтегрувати в єдину систему там координації і злагодження. Нині ж у нас така теза, ну, воліє здебільшого серед експерт, серед фахівців авіаційної царини, що можна, в принципі, інтегрувати різні типи літаків. Наскільки ми до цього процесу готові?
Ну, як ви бачите, ми досить ефективно вже інтегруємо поєднання саме Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять. І, звичайно, що ми очікуємо на F шістнадцять. Очевидно, якщо ми можемо забезпечити саме такий процес, то, звичайно, що ми готові до інтеграції нового типу літаків в нашу авіаційну складову.
Пане Ілле, очевидно, що очікування цих літаків створює дуже великі сподівання для українців. Дуже багато про це говорять і про якісь зміни на полі бою. Наскільки ми справді можемо сподіватися, що вже влітку ми отримаємо якийсь дуже такий осягаємий і швидкий результат?
Ну, звичайно, що все залежатиме, як я вже сказав, від кількості цих літаків, модернізації та озброєння, яке, власне, надійде з цими літаками, якого типу будуть ракети, якої дальності. Звичайно, що е, літаки – це досить потужна складова, але в таких широких умовах ведення бойових дій необхідно розуміти, що це багатокомпонентна е, складова, яка також передбачає і застосування і сухопутної компоненти, тобто всі разом ефективно злагоджені дії, вони призведуть до успіху. Тому, звичайно, що потужне поповнення нашого авіаційного парку, його розширення, оснащення більш сучасними новими зразками озброєння, воно би дозволило більш легку і ефективну роботу нашій сухопутній складовій, наземній компоненті для виконання поставлених завдань і відбиття наших тимчасово окупованих територій у противника.
Так, ну дякуємо. На цій ноті будемо з вами прощатися. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами в ефірі.
Дякую вам.